В межах проведення обласного веб-фестивалю SmartSkillsinAction пропонуємо вам переглянути відео, що стосується номінації «Предмети природничо-математичної підготовки. Хімія з професії кухар-кондитер». Ніхто не зробив так багато для поліпшення умов життя людей, як хіміки, справедливо стверджував нобелівський лауреат Гарольд Крото. Для повного опанування професією кухар-кондитер необхідні знання із класичних хімічних курсів загальної, неорганічної, аналітичної, органічної хімії. Сучасна кухня багато в чому нагадує хімічну лабораторію. Приготування страви за кулінарним рецептом можна порівняти з методикою проведення хімічного експерименту. Проте за кожним витвором кулінарної майстерності стоїть складна система хімічних реакцій, які відбуваються під час приготування їжі. Отже, поринемо у світ магії, де звичайні продукти перетворюються на кулінарні шедеври за допомогою хімічних реакцій. Розділ перший. Неорганічна хімія. Кухня – це, по суті, лабораторія, і розуміння того, як взаємодіють різні речовини, поступово робить вас майстерним кухарем. Луги та речовини, що створюють лужний pH, активно використовуються при приготуванні їжі. Спробуємо розібратись, як саме. Бікарбонат натрію або натрій гідрокарбонат – харчова сода. З часів середньовіччя пекарі використовували карбонати як хімічні розпушувачі. При змішуванні з оцтовою кислотою утворюються бульбашки вуглекислого газу, які роблять тісто легким та пухким. Приклади використання: млинці на кефірі або сироватці, пісочне печиво, швидкий хліб, наприклад, ірландський содовий хліб. Харчова сода є природною лужною речовиною, яка при додаванні в рідину або їжу підвищує pH. Додавання невеликої дрібки харчової соди призводить до денатурації білків, волокна стають менш твердими, гідролізу сполучної тканини, колаген та еластин легше руйнуються.
Утримання вологи. М'ясо залишається соковитим навіть після смаження. Лужне середовище швидше проникає у м'ясо, тому спеції та сіль діють ефективніше. Маленька дрібка харчової соди, додана до овочів або м'яса під час смаження або пасерування, прискорює швидкість карамелізації цукру та посилює реакцію Майяра, швидкість, з якою амінокислоти в білках реагують із цукром. Таким чином, в результаті отримуємо чудовий смак, привабливі золотисто-коричневі кольори та горіховий аромат. Розділ 2. Органічна хімія. При додаванні сирого яйця до м'ясного фаршу під час смаження відбуваються такі процеси. Перший – структурні зміни. Білок яйця згортається, денатурує при температурі близько 60-65 градусів Цельсія, зв'язуючи фарш і роблячи його більш щільним та однорідним. Жовток, що містить лецитин, діє як емульгатор, покращуючи текстуру та соковитість фаршу. Другий – зміна смаку та соковитості. Жовток надає більш насичений смак і жирність. Третій – зв'язування інгредієнтів. Яйце скріплює фарш, що особливо важливо для котлет або тефтель, щоб вони не розвалювалися при жарці. Отже, яйце покращує структуру, соковитість та смак м'ясного фаршу, робить його більш щільним та ніжним. Практичний ефект від використання яйця. Для фаршу котлет яйце діє як зв'язуючий агент. Для м'ясних рулетів запіканок створює ніжну структуру. Для паніровки білок допомагає панірувальним сухарям або борошну краще пристати до м'яса. Розділ 3. Аналітична хімія. У справжніх молочних продуктах за ДСТУ крохмалю не повинно бути. Його присутність може свідчити про добавки або розбавлення продукту. Деякі виробники додають крохмаль для загущення, йогурти, сметана, сирки, для збільшення об'єму, фальсифікація продукту. Крохмаль складається переважно із залишків альфа-глюкози. Молекули крохмалю мають не лише лінійну амілоза, а й розгалужену будову амілопектин. У крохмалю є цікава хімічна властивість. При взаємодії з розчином йоду виникає синє забарвлення. Так реагує амілоза. Кажуть, що йод виявляє навіть мільйонну частину крохмалю в розчині. Відкрили цей процес Жан-Жак Колен та Анрі Франсуа Готьє де Клобрі в 1814 році.
А чи є крохмаль в сметані, виробники якої запевняють, що їх продукт не містить домішок? Дослідимо. Крапнемо йод на два зразки та подивимося, що станеться. В нашому досліді один із зразків змінив колір із оранжево-коричневого на синій. Це свідчить про те, що цей зразок штучно загущувався за допомогою крохмалю. Надмірне споживання очищеного крохмалю може призводити до набору ваги, інсулінорезистентності та проблем із серцево-судинною системою. Наведений хімічний експеримент допомагає контролювати якість сировини, яка впливає на кінцевий продукт. Безперечно, окрім необхідних інгредієнтів, шеф-кухар вкладає в кожну страву і свою душу. При цьому неважливо, чи дотримується він традицій, чи імпровізує. Знання хімії робить кулінарію особливим видом мистецтва.